Український історик, етнограф, художник, мовознавець і письменник Микола Васильович Закревський. Народившись у Києві, він через деякий час переїхав до Прибалтики, де почав працювати над історією рідного міста. Після переїзду до Москви у тисяча вісімсот сорок восьмому році спробував її видати, але цензура рукопис не пропустила. Лише за підтримки графа Уварова у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році побачила світ двотомна фундаментальна праця Закревського «Літопис і опис міста Києва». За свою працю вчений був нагороджений Уваровською премією. До Петербурзької публічної бібліотеки Закревський передав доповнений варіант своєї книги. У ній були розміщені кольорові малюнки пам'яток Києва, зроблені автором. Сьогодні одна з вулиць столиці України носить його ім'я. Батьківщина завжди вабила мене до себе. Непоясненне і непереможне відчуття.
Святитель Питирим, перший єпископ Тамбовський, засновник кафедрального Спасо-Преображенського собору та Вознесенського жіночого монастиря. Преподобна Марфа Тамбовська, яка за велике терпіння отримала дари прозорливості і дивотворення. Преподобний Амвросій Оптинський, який прославився своїм подвижницьким життям в Оптинському скиті. Розбудовник Валаамського монастиря, преподобний Назарій Валаамський. Це лише кілька імен святих, яких вшановують сьогодні в День собору Тамбовських святих. п'ятдесят два – таке число Божих угодників, поєднаних пам'яттю про істину християнське та благочестиве життя. Навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете спокій душам вашим.
Уся його творчість була пройнята увагою до людини, її духовної краси, трудових досягнень та героїчних доль. Ліричний герой віршів Платона Воронька – це завжди людина багатих почуттів і проникливої думки. Тематика творів поета торкається Великої Вітчизняної війни, яку він бачив своїми очима, а також краси батьківщини, зображення чистих людських почуттів, прославляння праці простого трудівника. Свого часу широке визнання отримали пісні на тексти Воронька «Коні вороні», «Підемо, кохана» і «Чого бігти». Платона Микитовича сьогодні пам'ятають як автора значної кількості віршованих оповідань, казок, балад та поем для наймолодшого покоління читачів.
Історик сприймає живі символи, внесені у літописи народів. Поет – живі символи своєї душі.
Усе своє творче життя він присвятив праці на сцені Київського національного драматичного театру імені Івана Франка. Народний артист ес ер ес ер, член-кореспондент Академії мистецтв України Степан Степанович Олексенко. І на екрані, і на сцені він завжди був справжнім, і пояснити природу цієї оригінальності неможливо. У свої неповні дев'ятнадцять років Олексенко став виконавцем ролі Лаерта в уславленому фільмі Козинцева «Гамлет». У своєму першому, як виявилося, головному фільмі він вражав не ремеслом, а натхненням. Усього ж у доробку актора участь у зйомках майже тридцяти кінофільмів. Серед них «Стара фортеця», «Солдати свободи», «Війна на західному напрямку», «Чорна рада». Кожна людина є художником свого життя.
У наступному випуску перший єпископ Тамбовської єпархії святитель Питирим, один з найвидатніших російських композиторів кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століть Олександр Костянтинович Глазунов, автор понад двохсот робіт з літургіки і церковної археології російський історик Олексій Афанасійович Дмитрієвський, один з основоположників світового кінематографа, французький продюсер Леон Гомон.